У період дії воєнного стану в Україні та протягом шести місяців з дня його припинення або скасування заяви щодо спадщини та спільного майна подружжя або колишнього подружжя подаються нотаріусу незалежно від місця відкриття спадщини у випадку, якщо місце відкриття спадщини є населений пункт, на території якого органи державної влади тимчасово не здійснюють або здійснюють не в повному обсязі свої повноваження, також територія, на якій ведуться активні бойові дії та тимчасово окупована Російською Федерацією територія. Якщо спадщина була відкрита на окремих територіях України до початку їх тимчасової окупації, введення воєнного стану, та щодо якої спадкова справа була зареєстрована в спадковому реєстрі, але не була закінчена внаслідок знищення спадкової справи або відсутності доступу до місця її зберігання у зв'язку з тимчасовою окупацією чи веденням бойових дій, будь-який державний або приватний нотаріус, до якого звернувся спадкоємець, для завершення спадкування продовжує провадження такої спадкової справи на підставі відповідної заяви спадкоємця. Слід зазначити, що згідно з вимогами порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусами України при видачі свідоцтва про право на спадщину за законом нотаріус обов'язково перевіряє ряд фактів. Це і факт смерті спадкодавця, час і місце відкриття спадщини, якщо має місце спадкування за законом, прийняття спадкоємцем спадщини у встановлений законом спосіб, склад спадкового майна, на яке видається свідоцтво про право на спадщину, наявність підстав для закликання до спадкоємства, таких як шлюбні відносини, родинні чи сімейні стосунки, усиновлення або ж наявність заповіту. Звертаємо увагу, що нотаріус є процесуально незалежною особою та як фахівець у галузі права при вчиненні нотаріальної дії самостійно надає правову оцінку наданим для вчинення нотаріальної дії документам з урахуванням норм чинного законодавства та приймає рішення щодо вчинення нотаріальної дії чи відмови у її вчиненні з підстав, визначених законом України про нотаріат.